Нюанс, про який необхідно пам'ятати, щоб вас не надурили, коли складаєте договір. Так от, розкажу на прикладі однієї історії. Був у мене клієнт, який уклав договір про купівлю-продаж, не пам'ятаю там якихось речей. І його контрагент, коротше кажучи, протилежна сторона по договору, взяв і один аркуш договору замінив і передбачив дещо інакшу ціну поставки. Тому, як ви розумієте, хоча і зазвичай договора підписують в кінці, можна також підписувати і на кожному аркуші окремо. Складається він з 12, наприклад, і ви на першому аркуші поставили підпис, на другому, на третьому, на четвертому, ну і так далі. Можете навіть зробити приписочку, що перший аркуш із 12. На двох екземплярах робіть це. І це буде одним із механізмів захисту від недобросовісних бізнес-партнерів, контрагентів, від недобросовісної власної поведінки, коли не було, можливо, часу вибрати того, з ким варто рухатись в бізнесовому плані, чи мати якісь відносини, ну і ви вирішили поспішити. Тому, принаймні, хоча б в оформленні оцих ось відносин фокусуйтесь на тому, що було б добре кожен аркуш підписати. І тоді, як ви розумієте, ризики зменшуються. Це мистецтво тисячі порізів, але тільки навпаки. Тобто, якщо ми заберемо всі тисячу маленьких дрібних недоліків в організмі, то він буде такий доволі моцний. Так і при підписанні тих чи інших умов в договорі. Якщо ми уберемо всі ті якісь нюанси, то договір буде, угода буде максимально ефективною і результативною, прибутковою для вас.